Добрий день, малята! Сьогодні я пропоную вам зіграти зі мною в гру «Один чи багато». Це автобус. Він один. Якщо додамо ще один автобус, а потім ще один, їх стане багато. А це песик. Він один. Сумно йому одному. Давайте додамо ще одного, а потім ще одного, ще одного і стане багато песиків. На полиці стоїть барабан. Він один. Якщо ми додамо ще один, потім ще один, ще один і ще один, то їх стане багато. А тепер, малята, спробуйте самі пограти в гру і визначити, один чи багато. Це автомобіль. Він один чи багато? Один. Молодці! А тепер? А тепер стало багато. Білочка. Одна чи багато? Одна. Молодці. А тепер? А тепер багато. Молодці, малята! Сьогодні ми з вами пограли в гру «Один чи багато». Сподіваюся, вам сподобалося. Бувайте, малята! До нових зустрічей!